Ой, у баценька,
Ой, один синочок, святий вечір, один синочок, дай розуменьок, святий вечір. Син коня сідла, батько й на очах, святий вечір, да не є синку й поперед войска, святий вечір, поперед войска, ні позад войска, святий вечір. Дай бери, синку, все всерединку, святий вечір, бо всерединці добра я рада, святий вечір, добра я рада, добрі є друзя, святий вечір. А син баценька, дай не послухав, святий вечір, й оседлав коня, ще дай поїхав, святий вечір. Хвалився конем перед королем, святий вечір, не мав короля такого коня, святий вечір, який у мене, пана Льошика, святий вечір. Хвалився ж мечем перед панічем, святий вечір, не мав паніча такого меча, святий вечір, який у мене, пана Льошика, святий вечір. Хвалі стрілкою перед дівкою, святий вечір, не маю дівки такої стрілки, святий вечір, який у мене, пана Льошика, святий вечір. А за тим словом дай бувай здоров, святий ж вечір, а за припівки кварту горілки, святий ж вечір.